Якщо переміститися на Донеччину, є інформація, що окупанти перекидають через Маріуполь підкріплення для підрозділів у Вугледарі, намагаються окружити там наші місь-, війська, але в той же час несуть величезні втрати і в районі Вугледара, і в районі Павлівки. Чи означає це, що зараз Росія максимально концентрується на тому, щоб зберегти свої позиції на Донеччині і, так би мовити, змінила трішки свій вектор з Херсонщини на Донеччину?
Вони змінили вектор захоплення всієї України тепер на хоча б утримання тієї території, яка ними контролюється. Це стосується і Сходу, і півдня нашої країни. Очевидно, що у них не вистачає боєздатних сформованих на сто відсотків частин, які вони мали станом на початок оцієї фази агресії, яка почалась в лютому двадцять другого року. Вони втратили більшість частин і намагаються зосереджувати ті резерви, які у них ще є боєздатними, для того, щоб бодай вирішити якісь тактичні завдання, які перед ними стоять. Очевидно, що для е, жодного повномасштабного наступу у них уже не вистачає таких резервів. Для відновлення, скажімо, тих позицій, які вони втратили в результаті успішних наступальних операцій, ну, вони використовують і регулярні війська Російської Федерації, і е, приватні військові компанії, е, вагнерівців так званих, для того, щоб, е, тиснучи абсолютно цими безглуздими атаками, спробувати вибити українців з певних позицій на Сході. Це і Бахмут, і інші, інші, абсолютно інші, ми бачимо це по сводках ситуації, де вони намагаються створити небезпеку для українських військових. Але, знову ж таки, ми бачимо, що це бахвальство, що ми це зробимо за день, за два, за три, перетворюється на кровопролитні абсолютно тижні безуспішних атак, і вони втрачають просто шалену кількість техніки і особового складу, не досягаючи поставлених перед собою цілей. Побачимо, побачимо, чи ця техніка на виснаження е, спрацює. Не думаю, що е, вони візьмуть е, кількістю, оцією, як вони вважають, безмежною кількістю, ту нашу українську якість, е, яка доводить, що не все так для них класно складається, як вони собі малювали.
А от ви вже пригадали про Бахмут. За оцінками різних військових експертів, найгарячішими точками на фронті є саме Бахмут, Соледар, Авдіївка та Мар'їнка. Чи є можливість якимось чином там перекрити шляхи постачання техніки, живої сили?
Ну, власне, наша українська розвідка робить це, розвідуючи склади і штаби. Те, що було зроблено в, ну, практично еталонний спосіб на півдні, так само робиться і на сході. Там, де вони накопичують резерви, туди наносяться вогневі ураження за допомогою далекобійної артилерії або хаймарсів, які ну, просто кардинально змінюють ситуацію на лінії фронту. І там, де росіяни собі дозволяли гатити тисячами снарядів, вони тепер, знаєте, скоротили свої амбіції до того, щоб на ураження вогневої цілі використати всього сто і потім взагалі відмовитись від подальших обстрілів. Тобто зараз ця війна, ну і, звісно ж, дуже багато зручних порівнянь з Другою світовою, але рівень технічних рішень, які використовуються зараз на полі бою, ну він незрівнянно вищий. І тому використання дронів для розвідки, космічна розвідка, інші джерела надходження інформації дають нам повноту і розуміння абсолютно того, що відбувається на театрі бойових дій. І тому ми обізнані, там, де ми обізнані, ми ефективні, і там, де ми ефективні, ми зриваємо плани і задуми ворога. І тому, насправді, попри його чисельну перевагу, ми дозволяємо собі нав'язувати ініціативу і не дозволяти їм розвивати успіх. Це вважаю достатньо серйозним, скажімо, мірилом того, як ми ведемо бойові дії. Так що у України, попри абсолютно серйозну загрозу з боку Російської Федерації, все більше і більше шансів перемогти в цьому протистоянні.
От про чисельну перевагу також хочеться поговорити, тому що насправді вони зараз закидають на війну в'язнів, так, Ч В К Вагнера, не тільки. От видання The Insider повідомляє про те, що за два місяці в Україні загинули більше ніж п'ятсот колишніх російських в'язнів, які, яких завербував Пригожин. Є якісь особливості тактики бою, можливо, в цих колишніх в'язнів? Які вони? Вони більш жорсткі чи навпаки демотивовані?
Діяльність приватних військових компаній вагнерівців, так званих вагнерівців, пов'язана насамперед з міфологією і пропагандою. Вони намагаються професійний рівень, коли вони колись брали найкраще підготовлених в професійному плані військовослужбовців, тепер компенсувати тим, що вони зухвалі в своїх тактичних якихось операціях і жорстокістю. Тією жорстокістю, яку вони е, натреновували в Сирії, просто катуючи захоплених в полон, вбиваючи їх в абсолютно нелюдський спосіб. І те саме вони намагаються робити і на території України, намагаючись е, насамперед страхом створити сприятливі для себе умови. Але я знову ж таки кажу, що українців насправді вже ніщо не лякає. Ми достатньо високо мотивовані, ми розуміємо, що вони, хоч і називають себе вагнерівцями, вони такі самі з м'яса і кісток люди, які вражаються і хаймарсами, і М три сімки, і стрілецькою зброєю. Просто треба вірити в себе, проводити якісну розвідку цілей і наносити вогневе ураження. Ця формула, вона безкомпромісно веде нас до перемоги. І я думаю, що нічого у них не вийде. Навіть там, де вони е, у відвертих, е, скажімо так, протистояннях, е, конфліктах, навіть я би їх назвав, е, між Пригожиним і вищим військовим керівництвом Російської Федерації, намагаються довести, що ефективність Ч В К Вагнера вища на полі бою, ми не бачимо цього е, не на, не на Бахмутському, Бахмутському напрямку, не на інших. Вони вже, набираючи оцих зеків, з в'язнів, ну просто опускаються на рівень бандформувань, але точно не високопрофесійних військових, скажімо так, загонів. Так що тут скоріше більше ідеології, ніж військового мистецтва.